Тут капсули. Чотири капсули в одній кімнаті. В капсулах є рушничок, телевізор, зміна світла, потім вентиляція, карт-холдери та USB-проводи. Далі. Також у нас є кухня. Показуємо кухню. Ось так виглядає кухня. На кухні є холодильники, мікрохвильова піч, посуд, все, що потрібно для комфортного перебування в нашому готелі. Є кімната відпочинку, телевізор, душові, туалети, також локери для того, щоб залишити свої речі. Також є гладильна доска та дуже шикарний вигляд з вікон нашого готелю. Супер. Good. Very good. Є пральні машини. Пральні машини є. Є туалети, умивальники, фени, все як потрібно. Душові. Також це наша рецепція. Ну і все.